Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну закуску на зиму, яка стане вашою універсальною паличкою-виручалочкою. І найголовніше, готується вона дуже швидко. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче смачну закуску без зайвих турбот. Ми будемо готувати гірчичний маринад, який підходить як для патісонів, так і кабачків і цукіні. Я вам обіцяю, вам точно сподобається. Отже, сьогодні я вибрала патісони просто тому, що в мене їх багато, а ви можете використати чи то кабачки, чи то цукіні на ваш смак. Для вказаної порції потрібно буде 1,5 кг. Обирати бажано молоді плоди без насіння, але якщо воно вже є, то не забудьте його прибрати. Нарізаю я патісони брусочками розміром з мізинчик, так як це ми робили, коли готували кабачки сацебелі. Нарізані патісони одразу відправляю до каструлі. Для додаткової пікантності додаю гострий перець чилі. Але пам'ятайте, якщо хочете, щоб закуска не змінила колір, не додавайте сушений мелений, а використовуйте саме свіжий або заморожений, як в мене. Далі додаю по 100 мл яблучного оцту, води та олії без запаху. Туди ж 100 г цукру та столову ложку солі. Далі додам два види гірчиці, медова та діжонська, обидві по 30 грамів. Щоб підкреслити смак, додам трохи чеснику, всього 3 зубчики. Не треба дуже переборщувати з чесником, щоб він не став головним смаковим акцентом. Я пропускаю його через прес, так він віддасть смак і не буде домінувати в страві. Тепер змішую, щоб цукор та сіль злегка розподілились. І не забуваємо, як я, додати суміш перців. Пів чайної ложечки буде достатньо. І проконтролюйте, щоб туди потрапив духмяний. Тепер все ставимо на вогонь, і коли почне шкварчати, це означає, що овочі пустили сік. З цього моменту варимо 15 хвилин, періодично помішуючи. Цього часу вистачить, щоб патисони приготувались, але залишились хрумкими. Поки варяться патісони, не забуваємо підготувати баночки. Я їх стерилізую, а кришки кип'ячу. Це дуже важливо для збереження нашої закуски надовго. І як тільки патісони готові, розкладаю їх гарячими по тим самим баночкам. Накладаю в баночку я щільно, по-перше, щоб добре зберігалось, а по-друге, щоб вистачило маринаду. І не забудьте долити сік, який утвориться в каструлі.
Далі щільно закручую кришечкою та залишаю до повного охолодження. За даним рецептом у вас вийде 2 півлітрові баночки і одна 750 грамова. Ось і готово! У нас вийшла смачна закуска на зиму, яка зберігатиметься і буде радувати вас цілу зиму. Бажаю вам смачного та гарного настрою на цілий рік. Готуйте з задоволенням, експериментуйте і не бійтеся ділитися своїми результатами. Смачного, друзі!